Емоційний інтелект.
Подкаст від Радіо Культура дає слухачам знання про емоції, як їх усвідомити, зрозуміти себе та людей навколо. Ці знання допомагають слухачам краще справлятися з емоційними складнощами, які виникають під час війни.
Жити далі.
Подкаст досліджує, як жити та знаходити сенс життя в умовах війни. Він пропонує слухачам практичні поради та емоційну підтримку, а також натхненні історії людей, які переживають складні часи.
Простими словами.
Подкаст фокусується на темі стосунків і війни. Він досліджує, як війна впливає на стосунки між людьми, як зберегти близькість та підтримку в складних умовах, а також як налагодити стосунки після пережитої травми.
Візьми паузу.
Подкаст про ментальне здоров'я та життя від психолога Марти Приріз, що фокусується на тому, як навчитись жити у світі, який постійно змінюється.
Менталочка.
Подкаст про ментальне здоров'я, адже ментальна стабільність завжди була важливою опорою, а зараз стала ще важливішою для українців. Містить делікатні інтервізійні розмови від ведучих, експертки з питань гендерної рівності та кризового психолога.
Варто жити.
Подкаст присвячений впливу війни на психіку людей та способам подолання психологічних травм. Він пропонує слухачам інформацію про психологічні особливості воєнного часу, а також практичні поради щодо збереження психічного здоров'я.
Хто знає як.
Подкаст веде психотерапевт, який ділиться своїми знаннями та досвідом про те, як працювати з емоціями, власними та чужими, в умовах війни, стресу та невизначеності. Він дає слухачам дієві практичні поради та рекомендації.
Як це пережити?
Подкаст про емоції та стани, зокрема відчуття безсилля. Від споглядання Дерузок, на яке розлетілось життя через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Веде психолог, який розуміється на емоціях та на інструментах, які допомагають відчути себе краще.
War-life balance.
Подкаст від Української правди про пошуки себе під час війни, побудову романтичних стосунків і стосунків із сім'єю та близькими, пошук сил на роботу в часи відключень електроенергії, усвідомлення та прийняття смерті.
Бо любов, крапка, війна.
Подкаст від Радіо Сковорода. У форматі розмов з гостями, що діляться власними історіями травматичного досвіду війни, в якому ви можете впізнати себе і дізнатись, як рухатись далі.
Саморефлексії.
Подкаст психолога про те, як пізнати і зрозуміти себе. Ведуча ділиться психологічними знаннями та психотерапевтичними техніками, які слухачі можуть використати для кращого розуміння себе.
Багатий внутрішній світ.
Подкаст про сучасну психологію та психотерапію, про серйозні психологічні дослідження і поширені псевдонаукові міфи.